Законно позбавити чинну владу повноважень можна, якщо більшість парламенту підтримує повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Нині під відповідним актом свої підписи поставили більше двохсот депутатів Верховної Ради. Про це розповів народний депутат України Юрій Дерев'янко на зустрічі із надвірнянцями.
Збір підписів – одна з причин, чому президент Янукович приїхав до парламенту. Не допустити, щоби однопартійці підтримали цю ініціативу, переконаний нардеп. Поки ніхто з регіоналів не підписався під актом, проте з розмов стало відомо, що частина готова проголосувати за повернення до Конституції дві тисячі четвертого, розповів Дерев'янко.
Але тоді більшість Верховної Ради України під тиском людей ухвалила цей акт. І це був той фундамент, на який ми побудували незалежну Україну і зараз в ній знаходимося. Я вам хочу сказати, що сьогодні для того, щоб вийти з кризи, ми так само розуміємо, що Верховна Рада повинна ухвалити більшістю голосів акт повернення до Конституції дві тисячі четвертого року, тим самим забравши диктаторські повноваження у Януковича, тим самим забравши диктаторські повноваження у цієї жахливої влади, у цього жахливого режиму, і таким чином через Верховну Раду, сформувавши таким чином більшість, призначити всіх урядовців, в тому числі всіх міністрів і в тому числі міністра внутрішніх справ.
Люди, які не погоджуються з політикою чинної влади, беззахисні. І допомоги чекати нема від кого, хіба що від однодумців.
Наша активна дія полягала в мирному спротиві. Наша активна дія зараз повинна полягати в формуванні, акцентую увагу, неозброєних мирних законів, загонів самооборони. Це не є, це не є загони, які сьогодні повинні бути альтернативною Збройним силам, але це загони нашої дружини, які повинні нас охороняти і бути згуртовані. Тому що якщо сьогодні міліція, яка повинна бити бандитів, їх сажати в тюрми і їх хопати, хапати, сама цим займається, то це означає, що ми сьогодні беззахисні.
До загонів самооборони, на думку нардепа, мають увійти чоловіки, згуртовані та добре навчені, які зуміють захистити себе та людей.